Тому що в цілому, якщо так подивитися, ваші позиції в житті і в житті близьких вам людей, вони укріплюються, вони стають міцними, потужними. І, до речі, цей чоловік може добитися, який тут змалювався, дуже серйозних висот і опинитися на дуже міцних платформах. І стати в кінці кінців хазяїном своєї долі. Добитися результату, дуже він до чогось йде, дуже чогось бажає, прямо мріє. У людини така мрія, і вона почне в нього здійснюватися. Можливо, щось по професії, людина хоче вийти на свою дорогу, добитися отих міцних позицій, про які він думає сьогодні. Кожного по-своєму буде програватися, і спроби тут були неодноразово, дуже схоже, як підстава, як зрада.